Трирічний пес Віліс із Харкова чекає на своїх господарів у комунальному підприємстві Луцька «Ласка».
Не лежи камеру тільки.
Тут він перебуває на тимчасовому утриманні. Господарі не мають можливості взяти його в орендоване помешкання. Відвідують песика кілька разів на тиждень, розповідає керівник служби адопції та відлову Антон Бабич.
Цей хлопець, іди сюди. Оцей. То він жив в частному будинку, тому йому ну, надзвичайно важко жити просто в вольєрі. Тому ми його десь на півдня випускаємо, просто щоб він бігав собі по території. Коли тварина була двадцять чотири на сім з господарем, то надзвичайно їй важко бути вже самій і в новій ситуації, особливості, коли вона бачить так багато собак.
Віліс відчув своїх господарів.
Ще такого не було. А може, він машину свою почув? Ні, може, вже вони приїхали? Да, ну подивись, Віталій.
Зараз у комунальному підприємстві «Ласка» є двадцять тварин, яких господарі-переселенці привезли з регіонів, де тривають бої. Власники тварин приходять їх навідувати. З двадцять четвертого лютого тимчасовий прихисток отримали понад сорок тварин, розповіла директорка підприємства Оксана Богданюк.
Ми стерилізуємо для таких людей безкоштовно, вакцинуємо безкоштовно, перетримуємо безкоштовно, рівно стільки, скільки їм потрібно. З того, що я бачу, то кількість тварин на вулицях збільшилася і кількість за рахунок збільшилася за рахунок потенційно власницьких тварин. Знайшли песика в імпровізованому паперовому ошейнику, заклеєному скотчем, де написано було: "Це покемон, йому чотири роки, ми виїхали".
Коли сім'я Віліса виїжджала через бомбардування росіянами Харкова, собаку взяли з собою. З ним їздять гуляти у парк.
Ми, коли вибирали, ми були відповідальними, що ми беремо собаку не на тиждень, це ж не плюшева собака, що положили її десь на шифонері, хай там лежить. Це жива істота, яку ти взяв, яка без тебе вже жити не зможе. І собака стала, ну, невід'ємною частиною нашою.
Він мій друг. Я його люблю.
Євгенія Панасюк каже, у Луцьку живуть в орендованій квартирі. Тут їй вдалося знайти роботу в перукарні. Зайнятість допомагає і відволіктися, і заробити.
Було дуже страшно, бо бомбили і поруч з нами, і літаки літали, там стіни дрожали, окна вилітали. Собака – це велика відповідальність, коли ти береш, воно до тебе прив'язується. Ви бачили, як вона нас зустрічала? Як дитина. Це жива істота, в неї є свої там емоції. Це як дитину виконати. Ну, так от і собаку не можна таке робити.
У Луцьку сім'я три місяці. Кажуть, за цей час Віліс погладшав. Зараз важить п'ятдесят п'ять кілограмів. Панасюки чекають на перемогу, аби повернутися додому. Вадим Панафідін, Віктор Леньковський, Суспільне, Луцьк.